Усім привіт! Сьогодні приготуємо чудове печиво із сухофруктами, горіхами та насінням. Для цього нам знадобиться чотириста-п'ятсот грам білої муки, по одній столовій ложці насіння льна, кунжуту та кокосової стружки, сімдесят грам сушеної сливи та черешні, сімдесят грам грецьких горіхів, чотири столових ложки вівсяних пластівців, три яйця, двісті грам вершкового масла, дрібка солі, одна чайна ложка соди, ванільний цукор, сто вісімдесят грам кефіру і сто п'ятдесят грам цукру. Спочатку подрібнюємо у блендері вівсяні пластівці та грецькі горіхи. Не потрібно їх молоти на муку, достатньо прокрутити декілька разів для того, щоб залишились як дрібні шматочки, так і великі. Далі готуємо тісто для нашого печива. У чашу для змішування додаємо рідкі інгредієнти, а також сіль, цукор та соду. І усю цю масу ретельно перемішуємо. Тепер прийшов час для сухих інгредієнтів, які стануть смаковим наповненням для нашого печива. Додаю ще трохи цукру і поступово, підсипаючи муку, замішую туге тісто. Не обов'язково використовувати ті складові, які використовую я. Ви можете урізноманітнити смак та аромат вашого печива будь-якими іншими горішками, насінням чи сухофруктами. Це може бути і курага, і родзинки, і фініки, насіння маку, чіа, соняшника. Експериментуйте на свій смак.
Таке тісто не обов'язково після замішування залишати відлежуватись, тож можна відразу приступати до його формування. Далі тісто я ділю на чотири частини і формую із них такі довгі ковбаски. Від їхньої товщини залежить і розмір нашого майбутнього печива. Після того, як заготовки з тіста сформовано, я перекладаю їх на рівну поверхню. У мене це досточка, обгортаю харчовою плівкою. Можна обгорнути кожну заготовку окремо, якщо є бажання. І далі досточку я відправляю до морозилки на заморожування. Як тільки тісто замерзло, можемо діставати його з холодильника і, не розморожуючи, нарізати на невеликі шматочки. У мене вони товщиною десь один сантиметр, півтора сантиметри. Далі після цього розкладаємо шматочки на деко і відправляємо в духівку випікатись. А можете випекти печива лише з двох заготовок, дві інші залишити на потім. Цей рецепт стане в нагоді зайнятим господиням. Він дуже економить час. Можна наготувати багато, зробити велику кількість заготовок, заморозити і при нагоді у будь-який час дістати цю заготовочку з холодильника, нарізати, випекти і мати завжди до чаю свіжий ароматний смаколик.
З мого об'єму тіста вийшло два дека печива. Якщо ж вам не потрібна така кількість цього смаколика, можете зменшити кількість інгредієнтів в рецепті вдвічі. Ось і все. Смачні, хрумкі, поживні ласощі готові. Радуйте себе та своїх близьких!